В Україні за останні 2 роки стало значно більше жовтого, якщо говорити про ґрунтообробну техніку, та й посівна теж, в принципі. Те, що ми бачимо останні роки, то значно більше стало і компакторів працювати. Також видні тенденції в основному обробітку. Все більше ми бачимо тенденцію на глибоке рихлення. Набирає популярності воно з одночасним внесенням добрив. У нас кожного року там майже подвоюються продажі бункерів для внесення добрив. Якщо говорити про наші результати цього року, то ми про це вже говорили, писали. У нас цього року абсолютний рекорд по компакторам Swifter. Більше 200 одиниць було продано. За всю історію незалежності України жоден бренд таку кількість за рік не привозив.
Дивись, по-перше, ця виставка – це якраз от місце для того, щоб показати щось нове. А ми якраз показали майже повний ряд сівалок. Тобто тут сівалки у нас і під мінімальну традиційну технологію, і під strip-till, і під no-till технологію. Причому абсолютна новинка – це 12-метрова сівалка Directo, яку ще Україна не бачила вживу, але ми якраз плануємо наступного року її привезти. Найбільшу, мабуть, увагу привертає концепт просапної сівалки, яку ми сьогодні представили. Наші інженери розробляють найсучасніше рішення і запропонувати той продукт, який буде і доступний, і максимально ефективний. І ми розраховуємо десь через 2 роки отримати цю сівалку вже в продаж, зокрема, і українським аграріям.
Загалом стенд BEDNAR у нас представляє 15 агрегатів. Це у нас як посівна техніка, так і ґрунтообробна. Безпосередньо по ґрунтообробній техніці ми можемо бачити стерньові культиватори Фенікс. Це у нас представлені в річному виконанні та навісному. Також бачимо важкі дискову борону Атлас, рублячі катки Дюракат для подрібнення рослинних решток. Також представлений дисколаповий агрегат Актрос з одночасним внесенням мінеральних добрив. Єдина модель, яка у нас тут ще не пішла у виробництво, це новинка, яку ми бачили, це просапна сівалка Ultra. Вона у нас у виконанні 8 рядків. Ви більш детальніше могли б її бачити вже сьогодні, але це ще поки що вона в серію не йде, це ще на стадії патентування і на стадії випробування знаходиться даний агрегат. Вашій увазі хочемо представити зернову сівалку для нульової технології обробітку ґрунту. Це BEDNAR Directo. Як бачимо, вона у нас представлена із зерновою шиною, з однодисковим сошником. Ширина міжряддя складає у нас 25 см. Тиск кожного сошника у нас складає 300 кг. Зверніть увагу, будь ласка, кожен сошник у нас регулюється окремо. Ну і також є можливість регулювання кута атаки. Більш агресивний або менш агресивний.
кут притисного зусилля. 4 розподільчих головки у нас знаходиться. Сам по собі бункер у нас пластиковий, об'єм його складає у нас 6 тисяч літрів. Тягова потреба під 12-метровий агрегат складає це трактор мінімум 350 кінських сил. З тих агрегатів, які ми сьогодні бачили на стенді, я вважаю, найбільш популярними будуть ті агрегати, які працюють по великій масі рослинних решток. І, в принципі, у нас є агрегати, це Актрос 4-метровий, знесення мінеральних добрив, важка дискова борона Атлас. Максимальна глибина може складати 18 см обробітку, а якщо ми говоримо про дисколаповий агрегат Актрос, то глибина роботи дисків до 18 см, а глибина роботи стійок до 35.
Скажіть, будь ласка, 16,7 міжряддя на ноутільну сівалку, як воно себе показує? Чи не буде забивань на тій сівалці?
Ми спеціально рознесли сошники у два ряди саме для цього міжряддя і, відповідно, максимально постаралися їх між собою збільшити відстань.
В два ряди. Ага. Так.
Таким чином ми досягаємо максимально якісного проходження рослинних решток. Передамо.
Дивлюся, такий сушничок доволі масивний, все зроблено класно і якісно.
Тиск на сошник 300 кг, є всі необхідні регулювання.
Ого.
Ну і плюс до того не забуваємо, що всі наші сівалки, і Директо, зокрема, пластиковий бункер під надлишковим тиском – це особливість всіх наших сівалок. Дозуючі пристрої однакові із приводом від електродвигуна, привід котушки, тобто ці речі, які впливають загалом на подачу і на якість посіву, зокрема.
Клас.
Що треба згадати, коли ми в Ганновері?
Так.
Сівалки для ноутілу – це сівалки для ноутілу, але в нас є сівалки і для інших типів посіву, традиційні посівні комплекси і для смугового посіву.
Пішли. Пішли глянемо.
Так склалося, що як ти не крути, а найбільш популярним сегментом в цілому в Україні є сегмент посівних комплексів. І відповідно доля ринку Омег, якщо дивитися на конкурентів, у нас постійно росте, і це нас не радує, але ми розуміємо, чому вона росте, бо Омега досить така, як на мою думку, класна сівалка. По-перше, класні комплектації ми возимо, ми на цьому не економимо. Робота цієї сівалки, вона ж не тільки посів, а вона, в принципі, починається із підготовки ґрунту, і вона може розміщати добрива у міжряддя, у рядок із посівом, або в розсип, або одночасно міжряддя і в рядок.
Круто.
Вона має подати і забезпечити нам норму посіву, незалежно від того, як ми рухаємося на полі. Вона ж і ущільнить ґрунт. Ми можемо поставити і каток, і планку, диски розміщені Х-подібно, це не має бокового зносу.
І то, і то.
Тобто це посівний комплекс. Все, що тут є, воно все гарно продумано і одне одного доповнює. Ще один наш концепт – це сівалка Матадор, сівалка для смугового посіву. Хто знає, той знає. Попереду тут йде два ряди долот.
За долотом ми можемо вносити добриво, секція прикочуючих коліс, і на вибір там ставимо висіваючу секцію. Вона може бути анкерна, вона може бути суцільна, а в даному випадку на цьому стенді вона твінроу посів 12,5 через 25.
Угу.
І до того ж вона має ще одну гарну опцію – секцію профідисків, яка нам дає можливість працювати взагалі без доліт, а незалежно.
Угу.
Це такий універсальний апарат, який може працювати як для смугового посіву, так і для суцільного посіву великого спектра культур.
Крута історія.
У Ганновері 23-го року, хто був, той був, хто знає, той знає. Всім обіцяли, що BEDNAR працює над пропашною сівалкою. Але це концепт, по якому ми вже можемо розуміти певні штрихи, що буде. Да? По-перше, ми хочемо, щоб ця сівалка сіяла по різним культурам, по різним міжряддям 70, там 50, 45, 35.
Так.
Тобто вона буде на одній рамі це все робити. Ну і далі ми дуже сильно працюємо над висівним апаратом. Це наша буде власна розробка.
Угу.
Ми нікого не копіюємо, ні в кого не купуємо. У нас круті спеціалісти над цим працюють, які вже займалися цим питанням.
Класно.
Тому ось вона вже є така, Ultra буде називатися, тобто назва така мені подобається, наприклад.
Угу.
І відповідно, ось отака у нас історія.